Чи потрібні сьогодні десятини в церкві, або Новий Завіт звільнив нас від них? Чи навчав про десятини Ісус та святі апостоли? Як повинні чинити християни? Подивимося на приклад життя Авраама, отця віри. Коли йому було сімдесят п'ять років, Бог дав йому велику обітницю. «Я зроблю тебе великим народом і поблагословлю тебе, звеличу твоє ім'я, і ти будеш благословенним. Я поблагословлю тих, які благословляють тебе, а тих, які проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть в тобі всі племена землі». Авраам, йдучи за Божим покликом, пішов у землю, яку вказав йому Бог. Через кілька років відбулася війна чотирьох царів проти п'яти. І сталося так, що племінника Авраама, Лота з його сім'єю, взяли в полон. Авраам озброїв своїх рабів триста вісімнадцять людей і переслідував ворогів і переміг їх, повернувши свого родича, свою сім'ю та все його майно. Дуже нечисленне військо Авраама виявилося найсильнішим. Авраам вийшов переможцем. Сила, велике майно, покликання і призначення Боже – це все було у Авраама. Життя вдалось. Але коли Авраам повертався додому після битви, сталося те, що змінило його життя. Йому назустріч вийшов Мелхиседек, первосвященик Бога Всевишнього. Він благословив Авраама і сказав: «Благословенний Авраам Всевишнім Богом, володаря неба та землі». Іншими словами, Аврааме, ти такий крутий, благословенний, у тебе все так виходить. Але первосвященик Мелхиседек на цьому не зупинився. Можна сказати, він показав Аврааму духовний світ, що ж сталося насправді, і продовжив. І благословенний Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів тобі в руки. Часто люди кажуть: я сам досяг усього, я такий розумний, я такий здібний, ці руки все зробили, мені ніхто не допомагав. Але нам треба зрозуміти, що на життя кожної людини Бог має план. Тому Бог зберігає людину, допомагає їй, щоб вона могла виконати волю Божу. Але що має зробити людина? Те саме, що зробив Авраам. Він прийняв первосвященика і дав десятину від свого майна. Здавалося б, Авраам такий великий, Бог має призначення на його життя. Але хто більше – Авраам чи Мелхиседек? Мелхиседек, тому що він благословив Авраама. Біблія каже, що більший меншого благословляє.
Після цих подій Бог каже Аврааму: «За твою віру я прощаю тобі гріхи, тепер ти праведник», і укладає з Авраамом завіт. А чому цього не сталося раніше? Адже минуло вже кілька років з того часу, як Бог дав Авраамові обітницю, і Авраам послухався Бога. Завіт Бог уклав з Авраамом після того, як Авраам прийняв первосвященика у своє життя і віддав йому десяту частину від того, що мав. Навіщо сьогодні люди ходять до церкви, жертвують та дають десятини? Тому що вони хочуть, щоб у їхньому житті був первосвященик, був завіт. Мене звуть Станіслав Салтаненко. Бог почав говорити зі мною вперше, коли мені було шість років. Смерть прийшла за мною, і я мав померти. Але тієї миті пролунав громовий голос з неба, і Бог сказав мені: «Не помреш, але житимеш». Смерть відступила. Протягом життя голос Божий неодноразово лунав у найкритичніші моменти. Я був гарячим хлопцем і часто ходив краєм прірви. Одного разу я мало не вбив людину, і тільки Божий голос мене зупинив. Неодноразово Бог допомагав мені. Господь навіть обрав мені дружину. Коли я зайшов у магазин, за прилавком стояла молода дівчина. І Бог сказав: «Ось твоя дружина». Скажіть, увесь цей час я перебував у плані та у волі Божій? Ні, я не знав волі Божої. Але коли прийшов до Божого дому, там я зустрів первосвященика Ісуса Христа, який відкрив волю Небесного Батька на моє життя. І я зробив те саме, що зробив Авраам, дав десяту частину від усього. Не просто від свого заробітку, але від усього, що я мав. До сьогодні ми з моєю дружиною Юлією, яку мені обрав Бог, продовжуємо жертвувати і приносити десятини до Божого дому. І Бог допомагає нам втілити Його волю на наше життя. Я хочу тебе спитати, що було б, якби Авраам сказав: «Я такий крутий, я з Богом напряму, навіщо мені цей первосвященик?» Що було б, якби я сказав: «Та я такий класний, навіщо мені церква, я з дитинства Бога чув, він мені обрав дружину». Що було б у моєму житті? Крах та розруха. Ісус Христос неодноразово наводив Авраама як приклад Божому народу і говорив: якби ви були дітьми Авраама, ви чинили б діла Авраамові, але ви діти диявола, тому що не чините за прикладом батька віри. Апостол Павло навчав, що Ісус – первосвященик навіки за чином Мелхиседека.
Отже, якщо ми діти Божі, то чинимо так, як чинив отець віри, Авраам. Якщо він приніс десятину Мелхиседеку, повинні й ми. Наш первосвященик – Ісус, церква – Його дім. Кожна людина, кожна нація потребують Дома Божого і первосвященика, тому що первосвященик – це завіт, це договір з Богом, це доступ до Бога в нашому житті. Первосвященик і церква – це громадянство на небі. Сьогодні люди хочуть бути громадянами Америки, Швейцарії, Німеччини. Хтось хоче їхати кудись туди, де краще життя. Так от, Бог дав час, щоб кожна людина могла прийняти громадянство неба. І коли настане його час зустрітися з вічністю, піти не в пекло, а в рай на небеса. Вибір ми робимо самі. Але без завіту, без первосвященика, без дому Божого це нереально. Підпишіться на канали Салтаненко і напишіть нам, якщо ви хочете щодня пізнавати Бога, вивчати Біблію і бути в завіті з Господом. Нехай Бог благословить вас.